Про головне події в Харкові та області 22 травня. Росія атакувала Харків ракетою вночі. Мер міста Ігор Терехов повідомив про приліт по Холодногірському району. Пошкоджені 13 приватних будинків. Три жінки отримали гостру реакцію на стрес. За інформацією міського голови, удар прийшовся в дорогу, вирву вже заасфальтували. Начальник ХОВА Олег Синєгубов у коментарі Суспільному уточнив, що ракетного удару по місту не було. Був повітряний бій, унаслідок якого на місто впали уламки. Відомі українці йдуть до харківських бригад ЗСУ та Нацгвардії. Цього тижня до бригади Нацгвардії України «Хартія» мобілізувався головний редактор «Цензор.НЕТ» Юрій Бутусов. Про це він повідомив у Фейсбуці. Журналіст відзначив, що має звання солдата, посаду «стрілець». Зараз проходить підготовку. Запевнив, що в прес-службі служити не збирається. Майже одночасно фото та відео в однострої виклав суддя телевізійного проєкту «МастерШеф» Ектор Хіменес-Браво. Він повідомив, що пройшов вишкіл на Харківщині у складі окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Надалі долучиться до позаштатної команди полку, але служити в «Ахіллесі» шеф не буде, прокоментував командир полку Юрій Федоренко. Це він пояснив тим фактом, що в Ектора немає українського громадянства. Чергова група ухилянтів завершила планове турне в Румунію на Харківському залізничному вокзалі. СБУ затримала двох чоловіків, яких підозрюють в організації схеми незаконного виїзду за кордон військовозобов'язаних. Це жителі Чернівців. Як повідомив речник СБУ в Харківській області Владислав Абдула, ці двоє підшукали на Харківщині чотирьох клієнтів, яким обіцяли допомогу у втечі в бік Румунії. За це просили 11,5 тисяч доларів із кожного. Фігурантів з грошима спіймали на вокзалі. Сісти на потяг їхнім клієнтам не судилося. Їх також готуються притягнути до відповідальності. У Харкові демонтували понад столітній паровий котел, який опалював місто ще минулої зими. Харківські теплові мережі поінформували, що раритет німецького виробництва працював в одній з котельних Харкова. Він не зламався, просто обладнання вирішили замінити на сучасне та енергоефективне, а старовинний експонат обіцяють відреставрувати і розмістити на одному з об'єктів ХТМ як музейний експонат. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!